Тут.
Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і продовжуємо обговорити, обговорювати тему загрози для урочища Семенова гора у Старій, у Старій Вижві. І нагадаю, що нещодавно Держгеокадастр провів аукціон, на якому значну частину, близько ста шістдесяти гектарів, зокрема і заказнику Смолярівський, на території якого знаходиться це урочище Семенова гора, було продано на аукціоні фірмі «Сандекс» зі Львова. Ну і про те, як реагують місцеві мешканці, зокрема депутати Ковельської районної ради на цю ситуацію, зараз запитаємо у Михайла Шлапая, це депутат Ковельської ради. Вітання, пане Михайло, чуєте нас? Будь ласка, пане Михайло, розкажіть, будь ласка, як ви розцінюєте цю ситуацію довкола урочища Семенова гора? Загалом, яким чином так могло трапитися, що на території загальнозоологічного заказника Смолярівський будуть видобувати у кар'єрі пісок?
Ну, це, це дізнались, про це дізналися після того, як було проведено тендер на Прозоро. Про, тут, тут по, по Вижві ото звернення, звернення про це звернення, що там забрати цю Семенову гору, нікого, ніхто про це не знав. Після того, як набралося розголосу, люди і до мене дзвонили, і питали, і просили прийняти міри про збереження цього. Мене, до мене звернулись багато жителів, от звернення переді мною жителі, ми, жителі старої селища Стара Вижівка, просимо вашого сприяння по скасуванню результату аукціону спеціальний дозвіл на користування надрами Старовижівське родовище, що знаходиться в урочищі Семенова гора, землі, які знаходяться, відносяться до пам'ятки археології Галина Воля один, стоянка доби мезоліту на території загальнозоологічного заказника Смолярівський. От, звернулись до мене е, письмово десь жителів триста, може більше, мене отут звернення, все є, покажу. Попросили вони, попросили вони оце все е, розглянути, звернутися в вищестоящі органи про скасування аукціону. Я звернувся до голови Ковельської районної ради. Ми, ми провели позачергову сесію. На позачерговій сесії було прийнято рішення. Ми, депутати Ковельської районної ради, як в інтересів жителів Ковельщини, глибоко занепокоєні новиною, яка новиною, яка стала відома нам із засобів масової інформації стосовно результатів аукціону щодо продажу спеціального дозволу на користування надрами Старовижівського родовища. Сесія, сесія пройшла одноголосно, одноголосно прийняли рішення про звернення до е, вищестоящого, до президента, Кабінету міністрів, прокуратури про від, відміну аукціону і збереження пам'ятники, пам'ятки Старовижівській, Старовижівського родовища Семенова гора. Якщо про історію Семенової гори, ми давно цим е, переймалися, вже о, раніше була така одна спроба е, забрати цю землю, не дозволили. Ми в свій час, підприємці Старовижівщини, за свій кошт наняли техніку, окультурили його, позаривали ями, на, на, на горі були встановлені альтанки, столи, столи, лавочки. Ну, все було дуже, дуже так. Людей в період відпочинку, особливо дітей, зимовий період, там було стільки, там було стільки діток, що там, ну, нема, нема, не було вже місця, де поставити техніку. Це така е, ізюмінка Старовижівщини. Ну, і так поступити з нею, це я дуже вдячний, що і депутати Ковельської районної ради одноголосно підтримали про моє звернення і звернення жителів. Також я ще звернувся до депутатів обласної ради, теж з таким ж проханням, щоб від імені депутатів обласної ради теж звернення до, про, про відміну, про відміну і збереження Семенової гори.
Угу. Е, Пане Михайло, але цікаво, чи і ви якимось чином е, знаєте позицію цієї людини, цієї фірми Сандекс, яка викупила ось це родовище, виграла цей аукціон, чи відомо йому було, зокрема, про те, що там знаходиться і урочище Семенова гора, і це територія загальнозоологічного заказника, і тим паче, що там і стоянка археологічна теж знаходиться.
Ну, на мою думку, я це не знаю, це я таки, що з засобів масової інформації, з Фейсбука, але на мою думку, ну, якщо людина, вона не місцева, і, і при, не знавши, що тут є, і зразу на аукціон, я так думаю, ну не знаю, хтось, хто тут, як, чи з місцевих, але що, що з місцевих? Ну, я не знаю, хто лобіював, чи допомагав цьому, я, я це не можу сказати, і це не знаю. А то, що хто він такий, тут, я думаю, теж Стара Вижва про це не знає.
Ну, до речі, наші кореспонденти намагалися зв'язатися із власником та засновником і директором фірми «Дзов Сендекс» Ігорем Яришем із Львова, і зараз пропоную почути, що він нам сказав.
Ігорю Ярославовичу?
Так, слухаю вас.
Добрий день. Це вас турбують із громадського інтерактивного телебачення, місто Луцьк. Ми хочемо...
Не буду з вами спілкуватися. Не буду. До побачення.
Ну, ось така реакція на заснов... від засновника і директора ДЗОВ «Сандекс», яка виграла аукціон і має тепер розробляти кар'єр на території Смолярівського заказника, де знаходиться Семенова гора. Пане Михайле, але цікаво також почути вашу думку, на яку реакцію ви чекаєте, зокрема, і від Державної екоінспекції, від управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, а також загалом від керівництва Волинської обласної ради та Волинської обласної військової адміністрації.
Ну, я, я, я не думаю, що захочуть проігнорувати звернення жителів, тому що це, це резонанс. Це резонанс не тільки для нас, це резонанс взагалі в, в період війни і такі речі, і от навіть висловлювання цього власника, який це купив, що от не бажаю говорити, ну це, це, це не сприя... це, це неповага до людей, які тут проживають.
Так, то, пане Ігорю, яким ви бачите та наступні кроки, зокрема і Ковельської районної ради загалом, і депутатського корпусу, і безпосередньо Старовижівської селищної ради?
Але я думаю, я думаю, ну, завтра буде сесія Старовижівської селищної ради. Те, що ми прийняли рішення, вже тепер ми будемо чекати певні терміни, щоб нам надали відповідь, обґрунтовану відповідь на наше звернення. Це ж було звернення до прокуратури, до, до президента, до Кабінету міністрів. І от, термін, я, я не можу сказати, який термін вони мають давати відповідь, в залежності від складності питання, там терміни будуть, якщо складніше питання вивчити, то буде довше. Але я думаю, терміни, визначені законом, терміни, вони нам відповідь дадуть, а далі вже далі при тому, як будуть відповіді, думку людей і реакцію людей, розумієте, там, як до, ну, не до погроз, по Фейсбуці там пишу, що замінувати, гранату кинути, ставати, вставати, не допускати техніку туди. Ну, я думаю, до такого ми тут, ну, я думаю, це вже буде нонсенс, ми прославимося на всю Україну, а цього би не хотілося. Дуже б хотілося б, щоб думка людей все-таки зберегти, зберегти. Це, це майбутнє, це майбутнє зона відпочинку для наших діток, діток, внуків. Там нас, ми зверталися і до діти ліцею зверталися до нас, звернення, і діт, дітки училища теж зверталися, щоб зберегти до нас, до депутатів, до всіх, хто може сприяти тому, щоб зберегти це, вони все зверталися, до як ми можемо ігнорувати думку дітей і, ну, Це імідж, це імідж влади. В нас імідж влади впаде. Я думаю, врахують ситуацію, настрій людей, бажання і прохання людей, я думаю, врахують. Люди – це головне в нас.
Угу. Пане Михайле, то насамкінець ще хочемо дізнатися, я так розумію, що колись ця територія, вона належала Старовижівському лісгоспу, зараз його немає, зараз це Д П «Ліси України», але чи відомо вам позицію, зокрема, можливо, колишніх лісників чи теперішніх працівників Д П «Ліси України», які, які якраз відповідають і за, я так розумію, Дубечненське лісництво?
Парадокс в тому, що да, от інтерв'ю лісники давали, і вони про це не знали, що цю, цей заповідник продали. Вони не були в курсі. Я не знаю, як, як так можна було обійти всіх, з ким, як з його вислову власника, що виграв торги, як так може бути, ні з ким не радившись і так, так все прийняти, тільки так, як їм хочеться. Ну, це неправильно, це взагалі неправильно.
Зрозуміло, що ж дякуємо, пане Михайле, за вашу позицію, за те, що висловили в нашому ефірі депутат Ковельської районної ради Михайло Шлапай про ситуацію довкола можливого знищення урочища Семенова гора на території загальнозоологічного заповідника Смолярівський у Старовижівській громаді. Будемо і надалі стежити за цією ситуацією. На все добре, пане Михайле, тримайтесь.
Дякую, до побачення.